Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні п'ять ночей у Фредді. Into the Pit, в яму. І так, ми маємо прожити першу нічку в себе вдома. Як би це не звучало, але Фредді прийшов до нас додому, так що треба виживати. Але в цій серії ми будемо не тільки вдома. Ми і в піцерію підемо, і на фабрику зайдемо. Фредді один раз мене зловив. І як зловив, ви побачите. Просто знайшов мене. До речі, ми сьогодні ще навіть дитину одну врятували. І батька шукали. Що ми лиш нині не робили? Одним словом, мені ця гра дуже сподобалась, тому ми будемо її проходити до кінця. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. І коменти пишіть, бо коменти це важливо. Ну що, йдемо, якось треба пережити цю нічку. Погнали. Не нявкай. Так, п'ять ночей у Фредді. Into the Pit чи не Pit? Який він страшний. Давай, давай, натисніть будь-яку кнопку. Та давай. Ну що, зараз буде перша нічка? Ну, погнали. Ніч один моторошно. Зараз буде моторошно. Так, порада е, для бігу. Та добре, добре. Так, хто не бачив першу серію? Ми прийшли до себе додому, але є один нюанс. Ми граємо за цього хлопця. Нюанс в тому, що в його батька вселився Фредді. І я не знаю, ми якось маємо вдома виживати. Подзвонити мамі треба, так, ціль подзвонити мамі. Добре, а де телефон? А вот телефон. Чи це не телефон? Ні, це не телефон. Нам треба вийти. Коридор. А карта, карта тут є? Є! Хол, хол, вітальня, зал, кухня, підвал, головна спальня, то, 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 горище. Яй-яй-яй! А де телефон в нашій хаті? А ну йдемо туди, подивимось. Тут Фредді спить, йо-моє. Я бачу мобільний батька на тумбочці, але спочатку мені потрібно знайти спосіб прогнати цю істоту. Добре. Можливо, я зможу налякати його гучним звуком. Добре. Нам щось треба придумати, що він звідти вийшов. Це мало б достатньо. Давай, давай. Ховайся. Тихо, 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 тихо. Йде. Йой-йой-йой, так зразу. Ого. Але він зараз назад вернеться. А може він піде вниз?
Та пішов вниз. Бігом, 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 чоловіче, до мами дзвони. Кажи алло, алло. Де, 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 де? Бачу телефон. Бігом, бігом. Добре. Відкритий інвентар. Відкритий телефон. Е, а де всі номери? Невже тато просто пам'ятає їх усіх? Номер мами має бути записаний десь в будинку. Починається. Я в шоці. Фотограф моєї родини. Мама, тато на Хеллоуін. Давай, давай, нам треба... Капець, він не знає телефона мами? М. Його знову треба сюди прогнати, напевне. Ну йдемо вниз. Фу, немає його. Капець, десь в будинку. Він знизу, напевно. І що будемо робити? Якщо б ця істота стояла тут, у відображенні був би кролик? Або все ж таки тато? Хм, в дзеркалі, цікаво. Давай ще раз зробимо. Ховайся. Надіємося, що він зайде до своєї кімнати і ми підемо вниз, пошукаємо мамі телефон. Він взагалі там був. Він сидів в моїй кімнаті, прикиньте. Але чого, я не розумію. Я би знову я би пішов зразу вниз. Диви, він знову йде вниз. Чи до своєї? Ні, до своєї кімнати йде. Бігом, чоловіче, бігом вниз. Бігом, бігом. Нема коли щось шукати. О, батарейка, сподіваюся, вона ще жива. Добре, батарейку взяли. Е, там двері. Десь двері хлопнули. Це мамин номер. Він туди йде. Нам треба сховатися, чоловіче. Залізь туди. Все. Мамин номер. п'ять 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 шість вісім три. п'ять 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 шість вісім три. Так, давай. Е... А як тут дзвонити? Я взагалі тут нічого не знаю. п'ять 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 шість вісім три. Чи не добре вів? Я певно не добре вів. Йдуть гудки. Алло, мама! Мамо, мам, це терміново! Що відбувається? Батько, з ним щось не так. Добре, незабаром буду. Швидше. Він щось сюди прийшов.
Йой-йой-йой. Ну вони вже понавигадували. Чекай маму. А слухай, та вона теж буде зараз в небезпеці. Вилазь давай. Вилазь давай. Ну він не вилазить, прикинь. Хтось прийшов. Це, напевно, мама. Так, стоп. Е, я де? Я у вітальні, на зал. А, мені сюди, напевне. Є, мама прийшла. Фу. Мені вже легше стало. Мам, тата викрали і замінили на... Викрали, замінили? Це якийсь розіграш? Освальд. А от тато прийшов. Диви, він вже не Фредді. Але очі сі світять. Він виглядає нормально. Не треба обманювати мене, що це терміновий дзвінок, коли я на роботі. Але хіба ти не бачиш його? Я бачу, що з татом все гаразд. Не знаю, що на тебе найшло, але йди до своєї кімнати і заспокойся. А мені потрібно повернутися до лікарні. Не треба таке робити. Але... Що ж, схоже, все залежить від мене. Батько, мабуть, застряг в басейні. Потрібно повернутися до піцерії Джефа. А як? От як повернутися туди? Що, машину взяти? Знайти спосіб втекти. Чи з вікна підеш? Ой, засув заіржавів. Думаю, я можу відкрити болти, потрібно знайти викрутку. Де він? Він десь там ходить. Добре, мені треба отвертка. Може, на горище? А горище десь взагалі там. О, а там що таке? А це чия кімната? Це моя? Не може такого бути. Серйозно, моя? Отвертку шукай. Ужасно. Де попробуй в хаті отвертку знайти. Ну та йдемо вниз. А може там? А ні, там нема. Ще так. Не попадаю на нього, це мені ще везе. Ой. Тут є? О, батарейка. Та яка батарейка, ти шукай. Ці старі брудні коробки лежать у всіх, скільки я себе пам'ятаю. Отвертку шукай. Мотузку взяв. Йо-моє. Ужас. Механізм противаги. Не можу дістатися до вікна. Тато десь тут тримає драбину.
Вася. Ні, то вроді ніхто не йде. Значить, мені потрібна або отвертка, або драбина. Тут ще й щурі бігають. Але де я візьму? Де він тримає драбину? Та нема тут ніякої драбини. Давай виходь. Ай-яй-яй, це ужас. Воу, він там. Тікай. Чуєте крики? Де він йде? Він десь там у коридорі. Лиш би не сюди. Тихо, тихо, тихо. Є, пішов десь. Він десь там. Я не можу отвертку знайти. Та, він зліва. І мені якраз туди треба. Ну де та отвертка може бути, га? Може тут? Нема. О! Мамо, той найсмачніший бекон. Та добре, добре, давай ти. Бекон! Тобі зараз дам бекон. Все, він йде сюди. Ховайся. Ну, ще нас сьогодні не ловили. Це мене радує. Так, йдемо до татної кімнати, подивимось. О, тут ж світло мигає. Ключі. Фу, татові труси. <laughs> Ну, а де отвертка? Я не розумію. Нема. То десь знизу там якраз фотографія моєї родини. Та добре, я вже видів цю фотографію. Пішли. Нам треба якраз туди, де він пішов. Він там був. Тікаємо. Де він? Де він? Двері трясуть, він там. Бігом, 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 бігом. Добре. Все, тут треба бігом знайти отвертку. І він ще й сюди, походу, йде. Настільні ігри. Нема ніяких настільних ігор. О, там ще двері догори. Можливо, нам і туди. Так, тут що? Якийсь телевізор. Ай. Я ту отвертку не знайду нині.
На полиці світлини бабусі. Фотки будеш собі потім дивитися. Треба поміркувати, як врятувати батька. Чоловіче, ти отвертку найди. Фредді шість сюди йде? А тут нема де сховатися.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Ну, йдемо подивимося. Догори. Воу! Є, він пішов. Добре. Це повезло сантехнік, механік. Ці номери взагалі актуальні? О, буду дзвонити і до того, і до того. Так, на стрих можна. Ми на стриху. Може на стриху отвертка? Знову якісь щурі, пауки лазять. Так, це що таке? Мама колихала мене тут немовлям. Да... О, драбина! Е... Чекай. Та блін, він з цю драбину так шумить. Батарейка. А що там зробити треба? Механізм противаги. Мотузка. У мене є раніше знайдена мотузка, вона повинна витримати. О, я зараз злізу! Я зліз, прикиньте! Піти до басейну з кульками. Я вийшов на двір. Так, будинок Освальда, фабрика, школа, піцерія. Ого! А тут так багато всяких будинків. Піцерія, ніч перша. Порада, що довше біжить Освальд, то більше шуму він створює. Ну але ж в піцерії, по суті, нікого не має бути. Яй-яй-яй. Так, здоров. Що це, як справа? Хлопче, вже пізно, твої батьки знають, що ти тут? Ем, так, у батька підгоріла вечеря, тож терміново візит до піцерії. А що він готував? М-м, локшину швидкого приготування. То що в мікрохвильовій печі готується? Ага. Ага, зрозумів. Один раз забудеш додати воду, і запах буде переслідувати тебе все життя. Добре. А де басейн з кульками? Я забув. Басейн з кульками. О. Добре, що тут нікого нема. Біжи давай. А ти я вже й забув, що я можу бігати. Тут басейн з кульками? Ні, отут. Ці двері зачинені. Не зрозумів. А, може, то не ті. Басейн з кульками, басейн з кульками. Погнали. Давай. І що, ми зараз знову у минуле відправляємося чи ні? Походу, та.
Добре, тепер потрібно знайти батька. Що? Це що? Плач дитини? Можливо, потрібна допомога? Яка допомога? Відчуваю, ніби їхні очі стежать за кожним моїм рухом. Пішли, хтось плаче, подивимось. Знайти дитину. О, вже не плаче ніхто. Стоп, а куди поділася ця трійця? А, ну, нема ні Фредді, ні нікого. Походу, вони ходять тут. Вилазь. Чуєте, десь хтось плаче? Диви. Допоможіть, я не можу звідси вибратися. Як ти сюди потрапив? Щось схопило мене і затягло сюди. Мені здається, що костюм ось ось закриється. Гадаю, болти можливо послабити викруткою, потрібно знайти її. Блін, і тут отвертку треба знайти. Та ви серйозно? З тими отвертками? Може, мені з дому треба було взяти? Можливо. Добре, шукаємо. Ну, а у піцерії де отвертка? Тут, напевне, не буде. Що таке? Що це таке було? Я випадково. Може, мені просто піти? Ні-ні-ні-ні, а там вихід. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну нічого, ми зараз щось знайдемо. Постараємося знайти. Ці двері зачинені. Ну, а чого тут все закрито? А ці, ці теж зачинені, так? Дивись. Нам, походу, дома треба двадцять п'ять центів за цукерки. Які цукерки? Ти що, здурів? Дивись, закрито, закрито, закрито. Закулісся і підвал. Ой-ой. Нас в підвал відправляють. Диви. Так вони виглядають ще жахливіше. Дивіться, Чіка. Щиток, тато колись показував мені, як ним користуватися. Ага. І що ти там зробиш? Не вважаю, що зараз це допоможе. Це що таке? Гаманець тата, він має бути десь тут. О! Це добре. Здається, вони намагалися це полагодити. Сподіваюся, залишиться поламаним назавжди. Ага. Але Фредді вже в тебе дома. Зачинено. Впевнений, що там є викрутка. Якщо це та сама піцерія, можливо, Джеф має ключ. Знайти ключ. А де я знайду ключ?
А, можливо, ми перемістимося назад той час. Візьмемо ключ і знову сюди прийдемо. Ну, давай. Я в шоці. Оце вигадали. Ну, давай, давай, Джеф, де ти є, Джеф? Якщо це той час. Джеф! Той, той, все нормально. Все нормально, все спокійно. А тут довго піцерія. Капець народу має бути. Чуєш, Джеф? Чи як тебе там? Тебе є ключ від підвалу? Спочатку басейн з кульками, тепер підвал. Тобі зовсім нема чим зайнятися. Е, так, хочу досліджувати все. Добре, давай укладемо угоду. Тільки між нами. Я не плачу за вивіз сміття і забув викинути пакет на фабриці раніше. Сходи викинь сміття, я дам тобі ключ, коли повернешся. Візьми цей ліхтарик, там досить темно. Дякую, але він майже розряджений. Покопайся в смітті, коли батарейки сядуть. Ей, слухай. Ну я знаю, в шоці. Батарейку поставив, добре, викиньте сміття. Добре, ну а де мені треба викинути? Мені треба піти на вихід, правильно? Чи де мені викинути? Я не знаю де. А, во, сміття взяв. Сміття взяв, але я не знаю, куди кинути. Де я пішов? Піцерія. Може на фабрику викинути? Індикатор шуму показує. Та я знаю, знаю. Що мені серйозно аж на фабрику нести? Та, диви. Батарейку взяв. Сміття. Мішок сміття викинув. Знайти ключ. Не потрібно витрачати заряд ліхтарика даремно. Добре. Пазл матриця якась. Млин закрився три роки тому. Ще щось взяв мишоловку. Що? Ай, ти не туди пішов. Все, геть йдем в піцерію. В принципі, сміття ми викинули, заберемо ключик. Відмикаємо все, що нам треба, і... Я не знаю, що далі буде. Все, сміття викинув, що ж хочеш. Готово. Дякую, друже. Пошкодував мою хвору спину. Ось ключ, який я обіцяв. Дякую. Дуже тобі дякую. Побігли. Цікаво, цікаво. Так, мені в самий кінець, правильно? Правильно. Чикс, чикс. Надіюсь, все буде добре. Я надіюсь, що той ключ підійде, може тут замок колись не змінювали. Добре, біжи, біжи, біжи. Давай, давай, чоловіче, бігом. Так, тут не бігом, тут помало. Є. Так, ключик. Є. Капець, я ж там таких всяких товарів понабрав. <gasps> Дуже темно.
Опа. Бачите, хто стоїть? А, і що мені підходить? Та то Фредді. Будем не бити? Вроді не б'є. Фонарик включи. А во отвертка там має бути. А чого я не можу її взяти? Я чомусь отвертку не можу взяти. Вот, а там точно є отвертка. О, є! Те, що треба. Врятувати застряглу дитину. Побігли. Фух. Я думав, що він зараз рухається. Фонарик вируби. І біжи, давай бігом. А хто сміється? Може, я вже не встиг? Не плач. Достаю тихо. Так, чекай. Отвертка, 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 є. Викрутка. Все, вилазь давай. Є, дивись, я його звільнив. Ох, дякую. Я боявся, що застрягну тут назавжди. Я теревенив зі своїм другом і раптом... А там хто? Ох, схоже на нього, він може бути в небезпеці. Де ми можемо зроб... знайти його разом? Там зараз щось буде. Неважливо, нам потрібно вибратися звідси. Зачекай, я шукаю свого батька. Ти не бачив високого чоловіка в синій сорочці? Ти говориш про дорослого? Ні, не бачив. Слухай, я хотів би допомогти, але... <gasps> О, тікай, тікай. Я встиг? Я встиг. Він вроді не замітив. Замітив? Як ти замітив, я не розумію. Е, чекай, де ми? Отвертку ми взяли. М-м, давай. Капець. Можливо, мені в кінець треба бігти. Давай, давай, давай. Та не плач, я тебе вже... Викрутка. Чикс, чикс. Все. Давай, вилазь бігом. Добре. Що там? Як справа? Нормально? Добре, добре. Тікаємо. А може мені за ним бігти? Але ні, він пішов в цей бік. А от де зараз буде. Три, два, один. А ні, він щось, щось говорити буде. Давай, давай, давай. Побігли.
Оце я втік. У мене багато часу на пошуки батька, але спершу потрібно подумати кращий план. Вибач, тато, бережи себе, я скоро повернусь. Ми йдемо додому чи що? Піти додому. День два. Я-я-я, ну першу нічку ми пережили. А, це йому, напевно, приснилось, сто відсотків. <laughs> З Фредді, сніданок. Це капець. Ні. Ох, це був лише сон. Мабуть, мені просто потрібно розпочати день. Диви, в нього кіт є. Поснідати. Фух, ну що, я думаю, що ми першу серію, в принципі, можемо завершувати. Першу ніч ми пережили. Не знаю, що там далі буде. Ну, історія мені сподобалась. Прикольно. Так що, думаю, що далі буде цікаво. Кіт, тікай геть звідси, кіт, йди на двір. Я думаю, що буде дуже круто. Так що на другий раз продовжимо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Ев, ев, не нявкай ти. Ев, ев.
На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.